Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Каю готує.
Каю і Роузі весело гралися разом. Роузі любила повторювати за братом.
А? А? Роузі, ти цього звуку не повториш.
Каю, здається, ти зголоднів.
Скоро будемо вечеряти.
Так, сьогодні п'ятниця, а це означає...
Піца! Сьогодні вечір піци! Ура!
Хто згадав про піцу? Е, у мене ідея. Може, самі приготуємо піцу?
Але ми завжди замовляємо.
Каю можна спробувати. У нас є свіже тісто в холодильнику.
І багато різної начинки, тому можна вибрати кожному щось до смаку.
Каю сумнівався. Приготувати піцу – це так довго.
Може, швидше замовити піцу з доставкою додому?
Швидко не завжди означає смачно. Крім того, готувати піцу дуже весело, Каю.
Гаразд, мамо, я готовий допомагати.
Спочатку вимий руки. І ти теж, Роузі.
Ха-ха, думаю, мила вистачить.
Тепер у вас чисті руки, а у мене для вас сюрприз.
Каю любив сюрпризи. Він одразу зацікавився.
Кожному кухарю фартух.
Квіти! І динозавр наче Рексі. Роузі, ми наче справжні кухарі.
Тепер я дам кожному по шматку тіста для піци.
Це не схоже на піцу.
Бо піцу ще треба зробити, а для цього тісто треба вимісити, розкачати і сформувати.
Воно таке пластичне, як пластилін. Роузі, у тебе тісто на носі, як у клоуна.
Ха-ха. Тепер ми готові розкатати тісто. Спробуй сам, Каю. Катай скалкою уперед і назад.
Виходить, воно стає пласким.
Молодець, Каю.
Роузі, поглянь, тут одна велика піца і дві маленькі. Тату, можна мені зробити свою піцу?
Ви з Роузі зробите усе самостійно і самі прикрасите. Але спершу треба налити томатного соусу.
Я наллю. О, ні, я розлив на фартух.
Не страшно, Каю. Для цього їх і придумали, щоб вони захищали одяг під час роботи на кухні.
Роузі подумала, що її фартух теж хоче трохи соусу.
<laughs> Роузі.
Ха-ха, думаю, соусу вже досить. Час накладати начинку.
Ммм, томати, курка, шпинат. Цибуля фе.
Каю, гаразд, можеш не класти її у свою піцу.
Каю почав прикрашати свою піцу. Він старався нікому нічого не показувати.
Ну, як справи, Каю?
Чудово, я роблю картину, але це буде сюрпризом. Подобається моя піца. Це мій портрет.
Ха-ха-ха, так, так, я упізнав. Він на тебе схожий, Каю.
Час ставити піцу в духовку.
Допомогти?
Вибач, Каю, це робота для дорослих. Духовка дуже гаряча, але можеш увімкнути таймер.
Гаразд.
Поставимо таймер на п'ятнадцять хвилин. Натискай оцю кнопку, Каю. Тепер почекаємо сигналу і зможемо вийняти піцу.
Хм.
Каю не міг чекати так довго. Він хотів їсти піцу уже зараз.
Я теж голодний, Каю, але піцу не можна підганяти.
Хм.
А.
Він уже стомився чекати сигналу таймера.
Ще п'ять хвилин. Мамо, ці піци ніколи не зготуються.
Давайте трохи пограємо, поки піца готується.
Точно, гратимемо у ресторан, я буду офіціантом, а ви моїми клієнтами, добре?
Добре.
Я ніколи раніше не була у піцерії Каю. Яке приємне місце.
Мене звати Каю, і я ваш офіціант. Можна прийняти замовлення?
А вже ж, зараз. Принесіть, будь ласка, двадцять дві піци. Ми дуже голодні.
<laughs> Гаразд, з якою начинкою?
Каю було весело грати в офіціанта. Він навіть удавав, що записує замовлення клієнтів.
Так, з грибами, з куркою.
Перчик. Правильно, з перчиком. А може ще одну з ананасом і шинкою?
<laughs> Чи з цвітною капустою і картопляним пюре?
З картопляним пюре? Ха-ха, згода.
Каю так розвеселився, що зовсім забув про справжню піцу, що сиділа у духовці. Аж раптом...
<laughs> Наші піци, вони готові.
Каю, що скажеш?
Смачно! Треба готувати піцу кожної п'ятниці.
Здається, піцерія Каю дуже популярна.
<laughs> Точно. Угу.
Ось так Каю зрозумів, що готувати вдома дуже весело.
Незвичний день.
Мама і тато Каю збиралися у подорож з ночівлею.
І Розі теж.
Мені здається, гольф тебе не дуже зацікавить.
А хто за нами наглядатиме?
Ти забув? Приїдуть дідусь і бабуся на ніч.
Ура! Бабуся і дідусь!
Баба, діда. Може, це вони?
Дідусю, бабуся!
Дідуся, бабуся.
Привіт, Каю.
Привіт, Роузі. Дякую, що погодились приглянути за дітьми. Нема за що. Нам усім буде дуже весело, правда?
Так!
Весело. Не сумуйте тут без нас.
Каю дивився, як виходили батьки, і всередині народилося не дуже приємне відчуття, але Роузі було ще гірше.
Ні, мамо, тату, не йдіть.
Роузі, не плач.
Тихо, тихо, Розі. Ми дуже гарно повеселимося. Ти, я, Каю і дідусь.
Гарної подорожі.
До побачення.
Каю помітив, що без мами і тата будинок став дуже тихим.
Хто голодний і хоче бутербродів з гарячим сиром?
Я, я, ні, я, я. Мм, я голодний.
Каю любив бутерброди з гарячим сиром. Він з нетерпінням чекав на обід. Але бабуся зробила гарячі бутерброди трохи незвично.
Мама робить не так. Вона завжди ріже їх рівно навпіл.
Синю, синю тарілку.
І мама ставить сині тарілки з морквою, а не з селерою.
Заспокойтесь. Ми з дідусем робимо трохи інакше, але все можна виправити. Готово.
О, ні, це не для Каю і Роузі. Оці для них. Так, малече.
Ха, ні.
Ха-ха, то може оці або ці.
Ха, ні. Ні. Стоп! Це правильні. Ха.
Ось тепер всі задоволені.
Каю і Роузі були дуже раді. Бабусині бутерброди були майже такі ж смачні, як мамині.
Дідусю, зав'яжи мені шнурок, будь ласка.
Звичайно.
А мама робить не так.
Це подвійний вузол, щоб не розв'язувався. Ось бачиш, тепер це супер міцно навічно зав'язані черевики.
Каю не знав, чи йому сподобалося, як дідусь зав'язував шнурки, але вузол був міцним.
Де мій кораблик?
Я не знаю, Каю. Може, візьмеш жабку?
Ні, я завжди купаюся з корабликом.
Може, сьогодні треба спробувати купатись по-іншому. З жабкою Фрогі тобі буде весело.
Ей, можна спробувати?
Каю визнав, що з Фрогі таки було весело.
Квак, квак, квак.
Я не хочу цієї піжами. Я хочу з кониками.
Мабуть, вона випрана. А мені ця подобається. Може, мені підійде. М? Як вдягають піжаму? Це носять на голові чи як? Чи може це носять наче шарф?
Чи якось по-іншому?
Ні. Ха, ні. Піжаму носять отак.
А, тепер я зрозумів.
Казка називається «Золотоволоска і три привереди».
Ведмеді.
О, так, ведмеді. Якось золотоволоска сказала, який чудовий будиночок у лісі.
Це не золотоволоска. Мама з татом читають інакше.
О, тобто золотоволоска повинна звучати отак. Ні, не золотоволоска.
То, може, так?
Ні, золотоволоска говорить отак. Привіт, я золотоволоска.
О, тоді мамуся ведмедиця має звучати так. Я ведмедиця.
<laughs> Ні, ведмедиця говорить отак. А тато ведмідь отак. А.
Каю сподобалося, як бабуся і дідусь читали. Навіть краще за тата.
Треба закінчувати казку. Час лягати в ліжко.
Бабусю, я знаю, що ми можемо спробувати.
Правда? Що саме?
Дозволь нам лягти пізніше.
<laughs> На сьогодні це вже буде забагато змін. Ми вдома. Привіт. Як минула подорож?
Дуже гарно. Ха-ха-ха, а що тут коїться?
Мамо, тато! Ми вирішили робити все по-іншому. Наприклад, сидіти догори ногами.
О, нічого. Я найбільше люблю сидіти, згорнувшись калачиком.
Бабуся і дідусь поїдуть додому.
Баба, діду, ні. Ми можемо ще трохи побути.
Так.
Кому приготувати бутерброд з сиром і морквою?
Мені.
Мені. А нам?
І нам.
Каю з Роузі зрозуміли, що інколи чинити не так, як завжди, це дуже весело.
Каю грає у боулінг.
Сьогодні у садочку було весело, Каю.
Так, і у мене є сюрприз. Портрет Гілберта подобається.
<laughs> Дуже Каю.
Він справді схожий.
У нас для тебе теж є сюрприз. Зараз прийде дідусь і поведе тебе в одне цікаве місце.
Мабуть, це він.
Дідусю, куди ти мене поведеш?
Ха-ха, що? А обійматись? Ха-ха, уже краще. Тепер скажу. Я веду тебе у боулінг.
Боулінг.
Каю здивувався. Він ніколи раніше там не був.
Але це ж для дорослих.
Ні, я навчився грати у твоєму віці. І тепер вчитиму тебе на спеціальній доріжці.
Боулінговій доріжці? Може, просто пограємо у дворі?
Каю, думаю, тобі там справді сподобається. Там є кеглі і кулі, і багато місця для тренувань.
Думаю, нам варто спробувати.
Гаразд.
Прийшли.
Спершу Каю трохи нервував, особливо коли почув, як гучно падають кеглі.
Ура!
Але коли Каю роздивився, то страшенно здивувався.
Дідусю, дивися, там моя подруга Сара. Саро!
Коли Каю побачив у боулінгу подругу, його настрій покращився.
Дідусю, ми будемо грати?
Так, лише взуємось.
А можна у своєму взутті?
Боюся, що ні, Каю. Це спеціальне взуття, щоб грати на дерев'яних доріжках. Мій онук вперше у боулінгу. А, сподіваюся, тобі у нас сподобається. Давай почнемо із третьої доріжки. Третя доріжка. Дякую. Ти схожий на чемпіона. Давай візьмемо кулі для тренування. Вони лежать отут. Це стійка для куль. Їх треба брати обережно. Не треба їх випускати із рук.
Гаразд, дідусю, я буду обережним.
Ти бачиш кеглі? Мета гри – вибити якомога більше кеглів. Кожна кегля – це кілька балів. Цей комп'ютер рахуватиме кількість балів і назве результат. Тепер дивись на мене. Я покажу, як кидати кулю.
Ого, дідусю, ти всі кеглі вибив.
Точно! І це називається страйк. А тепер твоя черга пробувати.
Так. Дідусю, вона важка.
Можеш спробувати котити кулю обома руками, як твоя подруга Сара.
Так!
Моя куля викотилася за межі доріжки.
Коли куля отак котиться, це нульовий удар. Навіть зі мною таке буває. Іноді. Мета – покотити кулю якомога ближче до центру. Спробуй.
Вийшло, я збив кеглю.
Тепер Каю почувався впевненіше.
Ха, ура, Каю! Я знав, що ти зможеш. Тепер треба запам'ятати ще одне.
Що? Що саме?
Мій супер-пупер секретний боулінг-трюк. Тепер ми готові до гри.
О, дідусю, а Сара з мамою можуть пограти з нами?
А вже ж, чому ж ні? Запитаємо.
Страйк!
Клас! Мама гарно грає, як мій дідусь. Подивися, скільки страйків.
Вона грає у команді з іншими гравцями і дуже багато тренується. Твоя черга, Каю.
Так, я вибив кеглю.
Молодець, Каю!
Ура, Каю!
Ха, ще дві. Ще одна. Одна плюс дві, плюс одна це чотири. Дідусю, чотири кеглі це багато, так?
Ха-ха, так багато. Давай далі, Каю. У тебе виходить. Дякую за гру.
Бувай, Каю!
Бувай, Саро. Було весело.
Я радий, що тобі сподобалось, бо у мене є ще один сюрприз.
Каю було дуже цікаво довідатися, що то за сюрприз.
Вам сподобалась гра? А вже ж. Каю гарно грав, як для початківця. Що ж тоді? Це для тебе.
Для мене я ж не виграв.
Виграє той, хто не боїться пробувати щось нове. Ти заслужив.
Дякую.
І я кидав кулі, вибивав кеглі, взував спеціальні кеди і дивись, на вході мені дали стрічку. Ось вона.
Я так тобою пишаюсь, Каю.
Так, здається, тобі дуже сподобалося у боулінгу.
Дуже.
То ти підеш зі мною грати ще, Каю?
Так, може, завтра?
Каю зрозумів, що інколи треба учитися чогось нового, наприклад, грі у боулінг.